Вітаю! Новини на НТА. В ефірі Мальва Вовк. Підсумовуємо найважливіші події за середу, 4 листопада. Великий брат стежить за тобою. Правоохоронці від суботи ловитимуть нечемних водіїв. Прощалися з героєм. Загинув у зоні АТО. Поховали на Личаківському кладовищі. Наробили галасу навколо футболу. Штурханина вболівальників перелякала півміста. Листи щастя для водіїв. Уже з цієї суботи за їздою автолюбителів мали би стежити правоохоронці, оскільки в Україні запрацює автоматична фіксація порушень на дорозі. Перші три рази за нечемність на дорогах будуть попереджати, опісля ж штрафуватимуть. Як діятимуть правила дорожнього руху по-новому, дізнавались наші журналісти.
Перевищення швидкості, проїзд на червоне світло та незупинка на зебрі. Тепер у поліції з'являться очі і там. На складних ділянках дороги 7 листопада почнуть встановлювати камери спостережень та фіксації порушників. У інших місцях на водія чекатимуть інспектори.
Коли у вас штрафує інспектор, він виписує штраф в грошовому вимірі. Так? Якщо фіксується все-таки на камеру автоматичної фіксації, лише тоді ви маєте 150 балів на рік, які відповідно використовуються при чергово до їхнього зняття повного, а після того, відповідно, будуть вже так само при фіксації на камери автоматичної фіксації стягуватись штраф у вигляді грошових одиниць.
Перші три рази налякають, проте в гаманець не полізуть, а коли 150 штрафних балів анулюються, доведеться платити. Встиг сплатити протягом 5 банківських днів, тобі і знижку дадуть у розмірі 50%. Якщо ж порушник упродовж 30 днів з дня вручення листа щастя не розрахується за дорожню нечемність, з нього стягнуть пеню у подвійному розмірі. Якщо ж авто керує не власник, відповідатиме все одно він. Проте це можна оскаржити, якщо протягом 10 днів власник автівки за вуха приведе справжнього порушника.
Якщо ви даєте свій автомобіль користуватися будь-кому, ви маєте розуміти, що хто би на ньому не порушив, нести відповідальність будете ви. І штрафні бали будуть зніматися у вас, і відповідно кошти так само будуть зніматися з вас, як з власника.
На львівських дорогах вже є багато камер спостереження. Лише на перехресті Липинського промислова ми нарахували коло 7. Проте поліція запевняє, своїх ще не встановлювали. Хоча впевнені, водіям це принесе неабияке хвилювання, оскільки при порушенні правил дорожнього руху до них почнуть приходити листи щастя. Водії про штраф по-новому мало знають або ж взагалі зеленого поняття не мають. Проте їх тішить, що перші порушення будуть каратись лише зняттям балів.
Щось чули.
Що буде відеофіксація і т.д. і т.п. Я так думаю, добре, бо будуть водії більше до того ставитись, до тих балів. Ну, тобто ти порушив, і ти знаєш, що вже порушати не треба, бо слідуюче порушення то буде штраф.
Ні, не чула.
Поки що не знаю. Все в тому житті нічого вічного немає. І ще й не такі речі пропадали, як роса на сонці. Так само і ті штрафи пропадуть, напевно, не вічна влада і не вічні такі штрафи.
А ніхто нічого не знає. От я від вас те дізнаюся, а хто? Вивісили б бікборди, ще там міліція якась би робота велась з населенням, ніхто нічого не робить.
Пішоходи ж новим штрафом для водіїв тішаться. Сподіваються, що переходити дорогу буде спокійніше.
Ну, вони і так обнагліли по бордюрах, по стовпах, по переходах.
Я пішохід, тому потерпаю від водіїв, які не дуже поважають. Да, інакше приїдуть і далі поїдуть. Тому, мабуть, будь-які зміни на краще буде краще. А як воно буде, побачимо.
Надо бы, чтобы было больше порядку, надо штрафовать.
Вже 7 листопада запрацює загальнонаціональний сайт, де кожен водій може зареєструватися. Тоді він зможе отримувати усю інформацію через емейл чи СМС і дізнатися, де та коли порушив. Якщо ж водій не є зареєстрованим, то чекатиме на лист щастя. Вікторія Хома, Олег Возний, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Великий брат стежить і за пішими учасниками дорожнього руху. Близько місяця тому патрульна поліція почала виписувати штрафи і нечемним пішоходам. За перебігання дороги у невстановленому місці вони змушені викласти з гаманця 51 гривню. Бажаючих викинути зайві півсотні гривень, очевидно, небагато. Однак від цього порушників не поменшало. Скільки людей уже впіймалися та скількох оштрафували поліцейські, знають наші журналісти.
Уже понад місяць поліцейські штрафують пішоходів-порушників. Патрульні особливо уважно спостерігають за львів'янами, які намагаються перебігти дорогу будь-де. За таку провину їх чекає покарання – 51 гривня штрафу. Однак патрульні не лише виписують людям штрафи, а й проводять з ними роз'яснювальні бесіди.
Ми стараємося не тільки штрафами це забезпечити, проводиться дуже багато бесід, пояснень для тих пішоходів, які порушують. В першу чергу нам потрібно не кількісний показник штрафів, а реально результат в тому, щоб пішоходи розуміли, що вони повинні дотримуватися правил дорожнього руху.
Наразі для пішоходів винесли вже 14 адмінпротоколів і постанов. Переважно правопорушники сплачують їх справно. Не надто навчені до культури на дорогах і велосипедисти. Проте ще жодного з них притягнути до відповідальності не вдалося.
По велосипедистах, скажу, складніша ситуація, тому що вони теж порушують, але поки що в нас не зафіксовано в базі протоколів. Можливо, за останній тиждень такі ще були, але ми от формально не несли.
Загалом поліцейські склали близько 3500 постанов щодо порушень на дорогах на суму більше мільйона гривень. Щодо неправильної поведінки пішоходів на дорозі, то їх кількість практично не зменшилася.
Вже за 20 хвилин нашого спостереження в самому центрі Львова ми виявили чимало порушників. Зазвичай кожен шукає виправдання своєму вчинку.
А ви знаєте, що ви проходили дорогу в невстановленому місці?
Знаю.
А ви знаєте, що передбачені штрафи за це?
Знаю, дитинко, знаю.
А чому переходили?
Та так задумався і подивився, нічого нема такого страшного. Та й перейшов.
Ніхто поки що у нас не штрафує. <laughs> Ну, звісно, там є зона, що тут населено дуже багато народу, людей і в тому роді, і цей. І, ну, так, <laughs> Ну, звісно.
Стидно чи ні?
Вибачте, дуже поспішаємо, так, власне, я вам більше того скажу. У нас ввечері тут концерт в оперному театрі. І у зв'язку з тим, що вдома випадково забули концертні брюки, то маємо зараз їх знайти. То ми трошки в шоці. Ми дотримуємося, у всякому випадку намагаємось дотримуватись правил дорожнього руху, але просто зараз у нас трошки такий шоковий стан, тому що ми за лічені хвилини майже, да, маємо знайти ці брюки.
Скільки ще доведеться звикати львів'янам до належної культури на дорогах – питання часу. Проте є надія, що після першого виписаного штрафу люди таки задумаються. Марта Іванова, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Вигідно та економно. На одній із центральних вулиць Львова встановили дві нові зарядні станції для електромобілів. Заряджати свою екочисту автівку можна як звичайний мобільний телефон через розетку. Така послуга є абсолютно безкоштовною. Однак через не до кінця облаштовану парковку електрокари не можуть дістатися до пристрою, адже в'їзд заблокували інші автівки. В Україні популярність електрокарів зростає шаленими темпами, кажуть спеціалісти. Ще 2 роки тому таких екочистих машин було трохи більше півсотні. Нині їх вже близько 500. Коштують електромобілі від 10 до 12 тисяч євро.
Я бы в первую очередь рекомендовал, конечно, запустить электротакси, организовать электродоставку,
Я би насамперед рекомендував запустити у Львові електротаксі, організувати доставку їжу на електромобілі, перевести комунальний транспорт на електричний.
переводить коммунальный транспорт на электрический.
Для міської господарки він має стати у пригоді, оскільки незатратний і екологічно чистий.
Дело в том, что кроме всех вот основных плюсов электромобилей для городского хозяйства.
Загалом на Львівщині таких зарядних пристроїв вже є понад десяток. Більшу частину з них вже можна знайти на заправках нашого міста. Прощалися з героєм. Кілька сотень львів'ян провели в останній шлях військового та викладача франкового вишу Володимира Труша. Чоловік загинув 31 жовтня під Авдіївкою. Разом із Віталієм Кравченком він вирушив на бойове завдання і підірвався на розтяжці. Побратим протримався декілька годин, а от Володимир помер на місці.
Під церквою Святої Анни ніде і яблуку впасти. Студенти, професори, побратими, хороші друзі та просто знайомі. Всі вони прийшли провести останню путь Володимира Труша, викладача Франкового вишу. Смерть чоловіка стала справжнім шоком.
Він ніколи не скаржився на життя ні в мирному житті, ні в воєнному. От. Він спілкувався з друзями, підтримував контакт, тримав в добрій напрузі, передавали книжки на схід, збирали на авто для їхньої частини. От. Але Напевно, не це головне. Головне те, що я переконаний, попри всю страхітливість і трагічність цієї жертви, вона є недаремною.
Забрало життя Володимира криваве перемир'я на Сході. Чоловік разом із побратимом Віталієм Кравченком вирушили на бойове завдання. Та на вже протоптаній стежці натрапили на розтяжку. Обоє загинули. Військові не на камеру розповідають, це була сіра зона, розтяжка з'явилась там напередодні трагедії. І додають, не змогли надати допомогу одразу через вогонь противника.
Був досить дуже сильний військовий, да. Він нас уберіг, солдатів уберіг, сам загинув. Ну не можу вам то передати, розумієте. Він був нормальний командир.
А за яких обставин?
Ми приїхали всі, хто його вважав, хто його знав. За які обставин мінометами накрили.
Книжки на зброю Володимир проміняв у лютому. Його призвали в четвертій хвилі мобілізації та на схід потрапив аж у червні в 53-ю окрему механізовану бригаду, яка дислокувалась під Авдіївкою. Там дослужився до командира роти.
То є людина найвищої, можна сказати, такої категорії.
В мирний час чоловік викладав на факультеті культури і мистецтв Франкового вишу та був заступником декана, а на сході навіть отримав позивний «артист». Студенти ж любили його, бо, кажуть, мав особливе ставлення до роботи.
Коли ми були сумні, розчаровані, він завжди зміг нас підтримати і завжди нам допомагав. Це була така його перлинка в ньому, що він кожна пара – це завжди щось інше, нова історія, нова частинка життя.
Володимиру було 38 років. З війни його чекали як удома, так і у стінах університету. Ще улітку він, як викладач, згідно указу президента, міг повернутися додому. Але чи то не захотів, чи то просто не зміг.
І я, і колеги, ми багато розмовляли з ним і по телефону, і коли він приїжджав у відпустку. Але щось завжди стримувало його, коли ми говорили йому про це, що він нам потрібен на кафедрі. Але Володя завжди казав про те, що я маю обов'язок і я повинен його виконати.
Смерть чоловіка стала важким ударом для батьків та рідних. У нього залишилася дружина та двоє дітей. Володимира поховали на Личаківському кладовищі. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Знахідка у купі листя. На вулиці Коломийській, 13А, що на Сихові, прибиральниця виявила тіло чоловіка без ознак життя. Наразі труп ще не ідентифікували. Активісти та правоохоронці уже намагаються віднайти родичів для того, аби опізнати тіло. Прикмети: худорлява тілобудова, невисокого зросту, близько метра 60, волосся русяве, коротке. Одягнений у джинсовий костюм. Приблизний вік 40-45 років.
Не вдалося Ще встановити особу чоловіка, призначено експертизу. Зараз він на тіло експертизі. Є сліди насильницької смерті, скажімо так, є відкрито кримінальне провадження. 115 частина перша.
Стукайте і вас почують. У 49-й школі замінили вікна на нові пластикові. Старі, які були заклеєні скотчем та утеплені поролоном, таки демонтували та викинули. Як вдалося так швидко вирішити питання відсутності належних вікон у класі першачків, з'ясовували наші журналісти.
Нещодавно батьки першокласників звернулись до директора з проханням пришвидшити процес заміни вікон, оскільки за планом їх мали змінити аж у 2016 році.
На громадську організацію «Розвиток громади» звернулися батьки школи номер 49 з проханням допомогти вирішити проблему зі страшними вікнами, які є розбитими, шибки, які встановлені ще в 64-му році.
Відбулось батьківське засідання за участі директора, представників від відділу освіти та громадських активістів. Обговорювали питання про створення батьківського комітету та включення туди найбільш активних батьків.
Я був одним з батьків, які цим процесом займалися, які підняли це питання.
Після того, як громадські активісти поставили чіткі вимоги зайнятися нагальним питанням про заміну вікон, директор пообіцяв, що зробить усе можливе.
В тому класі справді картина була трошечки така неприємна. Написали до начальника відділу освіти листа. Швиденько було заключено угоду не мною, а керівником району з відповідними будівельними організаціями. Складено кошторис і за 3 дні були зроблені і встановлені вікна.
У відділі освіти запевняють, що якби батьки звернулися із цим питанням напряму до них ще до початку навчального року, то такої критичної ситуації не виникнуло б.
До відділу освіти надійшло лист за підписом і адміністрації навчального закладу, і батьківської громади. У нас були асигнування ще якраз на цю суму, які нам коштували вартість вікон. І ми прийняли таке рішення і замінили вікна.
Вікна замінили лише в одному класі. Інші наймолодші школярі будуть зимувати й старими. Але пані Зоряна запевняє, що наступного року й вони отримають утеплений подарунок. Громадські активісти також пообіцяли допомагати.
Наша громадська організація реагує на любі звернення, які є до нас. Ми радо будемо відгукатися на ті проблеми, які будуть в батьків, в школах чи в садочках. Будемо допомагати їм вирішувати цю проблематику. Як і спільно десь, можливо, і шукати спонсорів, спільно з міською радою та вирішувати ці проблеми.
Активісти подякували батькам, які переймаються комфортом та здоров'ям своїх дітей, і за те, що з їхньої ініціативи вдалося швидко замінити вікна. Марта Лишньовська, Іван Мазуренко, НТА-новини.
4 листопада в Україні відзначають День залізничника. Найбільше причин для святкування має столиця Галичини, адже саме звідси розпочалася історія української залізниці. Головний залізничний вокзал Львова – це перший вокзал на території сучасної України. Його відкриття відбулося одночасно з відкриттям руху на Галицькій залізниці імені Карла Людвіга на ділянці Перемишль-Львів. 4 листопада 1861 року о 14:30 до нас прибув перший потяг з Відня у складі паротягу «Ярослав», двох пасажирських вагонів та чотирьох платформ. І саме цей день вважається початком історії залізниць України. 4 листопада святкує свій день народження найстаріший вищий технічний навчальний заклад України та Східної Європи Львівська політехніка. Її заснували у 1844 році як технічну академію. Одним з тих, хто стояв біля її витоків, був Лемох Ігнац. Вона була однією з перших академічних технічних шкіл у Європі і першою в Україні. Хто хоче приносити користь, той навіть зі зв'язаними руками може зробити багато добра. Сьогодні відзначають Міжнародний день добра. На жаль, у наш час все рідше можна почути про хороші вчинки. Інформаційний простір заповнений невтішними новинами, але кожна людина повинна пам'ятати, що її покликання насправді робити хороші справи. У цей день НТА-новини пішли в народ і спитали людей, що вони зробили доброго за останній тиждень.
Абсолютно ні одної. Живу. Живу у свої роки.
В маршрутці тьоці випало 10 гривень, я їй назад віддав. Ну, сказав їй, щоб випали гроші, я їй віддав.
Я приймала гостя з Швейцарії, показала йому Львів. Дуже цікаво, він був в захваті. Ну, я думаю, що добра справа.
Ми здали екзамен.
А ще, може, комусь допомогли?
Допомогли. Ми проводили в дитячому будинку в межах цієї стоматологічної практики благодійний, якби, кружок. Ми дітям розказували про гігієну ротової порожнини і, якби, роздали подарунки.
Винесли мусор, допомогли бабусям спуститися з трамваю і побажали вам гарного дня.
А я пригостив вчора цукерком дівчину, оце теж добра справа була у мене. Я такий довольний був, вона теж.
Тебе. А за что? Просто так.
Це все на дану годину від наших журналістів. Я з вами прощаюся. За хвилину новини спорту з Андрієм Сиротяком. Не перемикайте.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Думки про Лігу Європи стали веселішими. Донецький «Шахтар» таки зробив правильні висновки після шведської поразки. І на арені Львів мрії Мальме про Єврокубкову весну із небесно-блакитних стали дуже тьмяними. Гірники винесли суперника з рахунком 4-0. Щоправда, побачив цю звитягу неповний стадіон. І статус суперника, і турнірне становище «Шахтаря», та й не зовсім теплі висловлювання напередодні наставника гірників про львівських уболівальників не збільшили кількість охочих відвідати матч. Продати квиток перед грою було непросто.
А дешеві теж вже не йдуть так, як ішли, в принципі. Ну, більшість людей вже в пакетах покупляли квитки тут, а багато людей, дивлячись на гру Шахтаря, не дуже хочуть йти на футбол.
Арену вболівальники заповнили на 70%. Робили це мляво у порівнянні з попередніми матчами.
Не буде цікава гра, тому що Шахтар не той Шахтар, що раніше був, знаєте. Вініма нема, того немає, того немає, то вже так. То вже не гра.
Але сьогодні мусять виграти.
Сьогодні мусить виграти, то хоч престиж трошки для команди.
Пританцьовувати без роботи навіть доводилося продавцям насіння та інших атрибутів футболу, адже покупців катма.
Не замерзли?
Замерзла трохи.
А чого ховаєтесь?
А чекайте.
А чого?
А дайте спокій, йдіть далі.
Так.
Не знаю, може, люди грошей не мають. Але семечки то таке, що мали б знайти гроші.
Ті ж, хто йшов на стадіон, вірили, що «Шахтар» нарешті прорве і на голи, і на перемогу.
Рахунок 5-1, по-любому «Шахтер» виграє. Ну а як, ну вже ж заждалися за голами, ні?
3-0 «Шахтер».
А ви як думаєте?
«Шахтер» 3-0. А ну, куда? Речов. Да!
А от вболівальників Мальме привезли під посиленою охороною. Майже 700 фанатів спочатку виходили з автобусів понурі, дехто побитий, але тільки побачили камеру, як у хлопців ожили в одному місці жили. Майже забули небесно-блакитні ультрас і те, що годину тому ще доводилося ухилятися від львівських кулаків.
Тут люди люблять битися, але я не один. Я люблю гру, люблю футбол, люблю Мальмьо, люблю Шахтар. Я не боюся.
Шведські фанати так розійшлися перед входом на стадіон, що правоохоронці знову насторожилися. Ближче до завершення гри шведські співи затихли, адже відгребла їхня команда 4 сухі м'ячі.
Справа в нас самих. На жаль, в цій грі ми не змогли себе добре показати з перших хвилин. Важливо пам'ятати, що у футболі немає логіки. Зате можна говорити про емоції, оскільки після пенальті і другого гола дух нашої команди впав. У той момент нам залишилося йти вперед і спробувати відігратися, але ми цю можливість не використали, що й зумовило нашу велику поразку.
Мальмьо повинен бути задоволений, що матч закінчився тільки з рахунком 4-0. Могло бути набагато більше. Наприкінці першого тайму я подивився на табло. Було 17 небезпечних моментів, ударів у бік воріт. Ми довели, що у футбол грають не тільки довгими передачами, як це робить Мальмьо, а й низом, швидко і технічно.
Розгромна перемога у Львові знову фаворитами у боротьбі за путівку в Лігу Європи зробила донецький «Шахтар». А наступним суперником у Лізі чемпіонів буде мадридський «Реал», який завітає до столиці Галичини 25 листопада. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є». Цирк навколо футболу наваляли не тільки у ворота шведів, а й нам'яли боки фанатам Мальмьо. Напередодні поєдинку між уболівальниками спалахнула сутичка, в якій постраждали гості. З бійки, які в таких випадках є традиційними, багато хто вирішив роздути ледь не скандал. А правоохоронці навіть затримали кількох фанатів, щоб показати, як вони вчасно зреагували і не дали розгорітися буцімто справжньому побоїщу. Насправді все обійшлося легкими тілесними пошкодженнями. Такі рухи річ загалом звична. А ще якщо взяти до уваги, що ультрас Мальмьо відомі своїми лівими поглядами, а львів'яни – це так звані ФА, то не треба було бути великим магометом, аби передбачити цю сутичку. Навіть шведи їхали до Львова і знали, що трохи дістануть поза вуха. Те, що відбулося, насправді входить у програму так званих футбольних візитів. І тільки необізнані або піарники трясуться від страху, або продукують із цього собі плюси. Інша справа – атракція, яку влаштували українські невдоволені вболівальники на вулиці Стрийській перед в'їздом на арену Львів. Вона могла навіть зірвати сам поєдинок. Як відомо, зараз у місті дуже багато розлючених прихильників футболу, які не можуть придбати квитки на стиковий матч між збірними України та Словенії. Ті, хто не отримав омріяні перепустки, влаштували акцію протесту. Вона полягала в тому, що група людей ходила туди-сюди через пішохідний перехід, не пропускаючи транспорт. Виник великий корок, в якому до посиніння могли би стояти і автобуси з командами, якби не переміг здоровий глузд. Наразі все обійшлося. Однак уболівальники погрожують влаштувати ще не одну акцію протесту і вдатися до серйозніших кроків. Перекривали рух уболівальники і в середу, і цим вони вже не обмежилися. Невдоволені і без квитків закидали яйцями каси стадіону «Арена Львів». Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом толерантно і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
У четвер, 5 листопада, на нас очікує мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний 3,8 метри за секунду. Вночі температура повітря опуститься до 3 градусів морозу, а вдень стовпчики термометрів показуватимуть 9-14 градусів із позначкою плюс.